Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пенсії та виплати українців перевірять. Ось, бачите, не залишать у спокої пенсіонерів. Ну, що ж робити? Давайте зараз розберемося, що ж хочуть зробити, що ж за перевірки такі чекають на пенсіонерів та пільговиків. В Україні планують посилити процедуру верифікації, або ж, простими словами, перевірки одержувачів бюджетних грошей. Йдеться, зокрема, про пенсіонерів. Незважаючи на вже впроваджені процедури, результати верифікації досі вважаються недостатніми. Тобто всі ті перевірки, які робили раніше, виявилось, що їх недостатньо. Будуть робити ще жорсткіше. Хочу сказати, що в Україні взагалі про перевірку отримувачів соцвиплат, ну, говорять ще з часів уряду Гройсмана. Слуги в дві тисячі дев'ятнадцятому ухвалили закон про верифікацію. Говорили також про створення єдиної бази всіх отримувачів соцдопомоги. Пенсійний фонд регулярно звітував про перевірку пенсіонерів. Мінсоцполітики чистив списки субсидіантів і багато-багато було всього іншого. Але й зараз, як кажуть співрозмовники видання «Обозріватель» в уряді, масштаби крадіжки просто вражають. Почали розбиратися в єдиному реєстрі. Виявилося, що проблем ще дуже багато. Саме так розповідають в уряді. Для вирішення завдань до Мінсоцполітики та Мінфіну також підключили і Мінцифру. Обсяги допомоги, що виплачуються за призначенням, вони можуть досягати понад десять відсотків. Йдеться про мільярди гривень. І зараз, коли в бюджеті не вистачає грошей ні на що, зарплати чиновникам вже затримують і доводиться сподіватися лише на міжнародну допомогу. Верифікацію таки доведеться провести. Порушення масові, і це не міністр собі в кишеню щось кладе, так розповів співробітник уряду, який був присутній на одній із нарад з питань роботи онлайн-реєстру отримувачів соцвиплат. Висновок такий. Реєстр до ладу не працює. Реального обміну інформацією так і не сталося. Українці, як і раніше, намагаються оформляти собі допомогу одразу в кількох регіонах. Крім того, є й пенсіонери, які отримали виплати з липовими довідками, а у відділеннях пенсійного фонду заплющили на це очі. Саме так йдеться у відомстві: купівля інвалідності, довідок про стаж – це все давно відомий бізнес. І тут хочу додати, що не думаю, що прості люди, прості люди ось можуть собі дозволити щось там десь купити, бо на це, думаю, що просто немає грошей. Скоріш за все, це просто якісь якісь шахраї просто з грошима, в яких є гроші, і вони собі просто, просто докупляють ось все це для того, щоб потім отримувати більшу пенсію. Ну, можливо, можливо, це і добре, але, але дуже-дуже сильні побоювання, щоб ось весь, всі ці перевірки, вони просто не, скажімо так, не забрали у людей чесних їх чесно зароблені пенсії. Ось тут дуже великі побоювання. Вчена Лідія Ткаченко повідомила, що верифікація може краще спрацювати щодо виплат, де можна перевірити доходи. Це в першу чергу стосується малозабезпечених та отримувачів субсидій. Господи, ну скільки ж можна вже трясти цих малозабезпечених та отримувачів субсидій? Ось у мами, наприклад, забрали субсидію, і ніхто нічого не, не сказав, ніхто нічого не пояснив. Тому я так думаю, що будуть, мабуть, і зараз так. Просто ось вирішать ось саме в цієї людини забрати, просто будуть забирати. Вказано, що українці мають пройти три етапи перевірки. Перший – під час звернення за допомогою, другий – під час отримання і третій – одразу після отримання. Контролюючі органи можуть отримати слідчу інформацію про джерела доходів, тобто що людина заробила, отримані фізособами від початків, від податкових, вибачаюся, агентів, або ж ознаки наявності доходу, отриманого людиною, людиною від підприємницької чи незалежної професійної діяльності. Коротше, будуть шманати по повній, чувствую так. Про осіб, які порушили прикордонний режим у пунктах пропуску через державний кордон України або правила у а, пунктах в'їзду та виїзду. І тут дуже цікаво, ось чому ж не, а, нічого не робили з тими людьми, які просто мільйонами вивозили гроші з України. Чомусь їх не запиня-, не зупиняли, ніяких прикордонних режимів, нічого ніхто випустили і все добре. А тут, бачите, як взялись за простих людей. Про документи, видані українцю та підстави для їх отримання, про зареєстровані транспортні засоби, про митне оформлення транспортних засобів, ввезених на територію України. Ну, добре, про митне оформлення добре. Там навіть я, до речі, читала про те, що вже скоро ось хто завозить, хоче скористатися розмитненням ось тим, які зараз відмінили, і будуть до пенсійного фонду вже будуть йти відчислення для тих, хто ось вирішив ввести на територію України, ось купив собі автомобіль і хоче його тут продати. Або ну то, то ладно, а ось хто просто збирав, збирав гроші і зараз хоче скористатися, то виходить, що хтось встиг, а хтось вже не встиг. Ну, якось так.
Про виписки з бюджетних рахунків для зарахування коштів зі сплати штрафів за адміністративне чи кримінальне правопорушення. Якщо щось не так, то виплати просто можуть призупинити або змусити повернути їх до бюджету. Ось, як я й казала, ось мамі, просто забрали субсидію і все, все, не, не дали просто субсидію і все. Ніхто нічого не пояснював. Ось так, я думаю, що і будуть у людей. Просто заберуть виплати або ще ж і скажуть, що давай повертай гроші до бюджету. І це залежатиме від ухвали або закону, за якими перераховують гроші. Ось такі новини. Пишіть, що ви думаєте щодо цього в коментарях, розповідайте історії, в кого теж забирали виплати або їх не надавали, бо ми теж з таким вже знайомі, ніхто нічого не пояснює, просто не дають субсидію і все, або забирають її, і ніхто нічого не пояснює, чому, як і так далі. Думаю, що це все буде тільки усугублятись. На сьогодні все. Тримаймося. Всім бажаю міцного здоров'я та терпіння.